Водяна гладь, вмістилище інформації, приливи і відпливи. Відчуй воду в собі. Дихай. Спокій води, легкі хвилі і вібрації. А тепер хвиля підіймається, стає величною, небезпечною і перетікає назад в спокій. Дихай повільніше, відповідно до ритму свого тіла. Вода знає все, бо ти росла в ній. Твоя матір довіряла воді, поки носила тебе в собі. Вода формувала тебе, як і сформувала весь світ. Від темних вод космічної матері до маленького струмка біля чийогось дому. Від гірських водоспадів до прихованих підземних рік. Дихай ще. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вода огортає тебе і робить відчуття інших стихій яскравішими, точнішими. Вода прозора, чиста і невидимим пером записує в себе те, що ти їй передаєш. Також вода змиває увесь бруд, який ти накопичила всередині і зовні. Вирази свою вдячність воді. Вона приймає все без осуду. Вона не бореться, вона обходить. Не ламає, а розчиняє. Не зникає, змінює форму.
Вона пам'ятає кожен дотик, кожне слово, кожну думку і при цьому не тримає зайвого. Те, що прожите, вона несе далі. Зараз відчуй, як вода в тобі стає кров'ю, лімфою, сльозами і теплом у животі. Як вона з'єднує серце з тілом, тіло з пам'яттю, а пам'ять з усім часом. Вода – це прямий зв'язок з Великою Матір'ю. У глибині її тиша. Там немає страху, лише знання. Там немає і поспіху, лише ритм. Вода вміє чекати. Вона вміє повертатися. Вона вміє забирати біль так само природньо, як і несе життя. Тож і в тобі нехай те, що більше не служить, зараз піде без боротьби. Бо ти знаєш, що можеш змінювати форму, не втрачаючи суті. Можеш бути і океаном, і краплею одночасно. Відчуй всі ці процеси в собі зараз. Стань водою, зроби останній вдих і видих у воду. Вода прийняла, вода пам'ятає, вода понесе далі.
Я вдячна тобі за цю подорож. А зараз час повертатися в свою домівку. Відчуй пальці рук. Легко стисни їх в кулачки. Відштовхнися ногами від твердої поверхні. Відчуй все своє тіло. Поступово можеш потягнутися, можеш повернутися на правий бік. А тепер відкрий очі.